Нікому не рухатись! Податкова інспекція! <laughs> Жартую, жартую. <clears throat> Я тут йшов до тебе, та й дивлюсь, квіти ростуть. Ну, в сенсі продаються. Я її зірвав, ну, в сенсі купив. Це тобі, вам.
Ага, спасибі, дуже гарні.
Ну, не такі вже гарні на твоєму фоні. Слухай, а де ти цей ноутбук взяла?
Подарували.
Не поняв. Це хто такий сміливий?
Так, Отелло. Я що, на допиті? Є ще питання чи як?
Так, сьогодні у Юрчика день народження.
Ага.
То може підемо разом. Я о 7:00 з роботи звільняюся, а ти до участку підійдеш, а далі вже на моєму мотоциклі.